Вже нічого не дивлюся, дивлюся тільки на годинник. На годинник і на <laughs> хтиві ручки. Хтиві ручки. <clears throat> Блять, зачесалася рука, блін. <laughs> Хтива рука на Дикому Заході. 2728. Ай, блядь. Капець, та що ж так важко, бляха, я. О! Що ж так важко, блін? Жесть, 2096. А, в тебе хтивіші ручки, да? <laughs> Хтивіші. Так. Блін, бляха, муха. Я тупанув, я тупанув, я тупанув. Бляха, муха, треба було заскріншотити.